Всім привіт! Мене звати Федчук Аліна, і я учениця 9 класу Гощанського академічного ліцею. Сьогодні хочу вас познайомити з книгою Ернеста Сетона Томпсона «Снап. Історія бультер'єра». Розділ перший. Уперше я побачив його напередодні Дня всіх святих, коли вже смеркало. Рано вранці я отримав телеграму від мого приятеля по коледжу Джека. «Посилаю тобі чудове цуценя. Будь із ним ввічливим, так безпечніше». Це так схоже на Джека прислати кепську машину або лютого скунса замість цуценяти. Тож я очікував пакунок дещо із цікавістю. Коли його доставили, на пакунку була позначка «Небезпечно». Тільки-но я спробував доторкнутися до подарунка, як звідти почулося гарчання. Через сітчастий отвір я побачив, що всередині пакунка не дитинча тигра, а лише маленький білий бультер'єр. Він гарчав на всіх і на все, якщо помічав поряд швидкі рухи. Гарчав неприємно і часто. Собаки гарчать на два лади – гуркітливим та грудним голосом. Це ввічливе попередження або люб'язна відповідь. І гучно, майже з вищанням. Це останнє слово перед нападом. І саме на другий лад гарчав тер'єр. Як любитель собак, я вважав, що знаю про них майже все. Відпустивши носильника, я дістав свій універсальний складений ніж. Ніж-зубочистку, ніж-молоток, ніж-сокиру. А також він заміняв набір інструментів, кочергу, фірмовий виріб нашої компанії, і підняв сітку. Отак, я знав усе про собак. Маленький лютий цуцик гарчав на кожен дотик мого ножа до сітки, і коли я перекинув ящик, він кинувся мені на ноги. Якби його лапа не заплуталась у сітці, мені було б непереливки. Але я скочив на стіл, де він не міг мене дістати, і спробував вгамувати його. Я завжди намагаюся говорити з тваринами. Я поділяю думку про те, що вони відчувають деякі наші наміри, навіть якщо не розуміють наших слів. Але цей песик, вочевидь, вважав мене лицеміром і поставився з презирством до мого підходу. Спочатку він сів під стіл і спостерігав, чи не з'явиться нога, яка намагатиметься ступити на підлогу. Я був упевнений, що зможу підкорити його поглядом, але мені ніяк не вдавалося зазирнути йому в очі та спуститися додолу. Я дуже спокійна людина, лестив я сам собі, адже я представник фірми з виготовлення металевих виробів, і в непохитності нас не перевершить ніхто, хіба що джентльмени, які торгують готовим одягом. Тож я сидів по-турецьки на столі, дістав собі цигару і почав курити, а мій маленький тиран лежав унизу та не зводив очей з моїх ніг. Я витяг із кишені телеграму і перечитав її. Чудове цуценя, будь із ним ввічливим, так безпечніше. Дочитайте цю книгу до кінця, я впевнена, вона вам сподобається.